І між тим підраховують, що, ймовірно, згідно до злитих даних секретних Пентагону, які, нагадаю, що офіційно не підтверджував Пентагон, що вони відповідають дійсності, але розслідування все ж триває, розпочато, і затриманий підозрюваний у цьому зливі. Так от, згідно з цими злитими даними, є версія, що Російська Федерація може економічно ще рік продовжувати війну, що є в неї на це, попри санкційний тиск, попри санкції західні, є ще гроші, стягне Путін з миру по голки. Ну, він там про якийсь трильйон говорить, то пізніше послухаємо. Але от аналітики Інституту вивчення війни теж проаналізували цей факт, чи потягне Росія таку ЗАТЯЖНУ війну. А вони зауважують, що насправді затягування війни в Україні не було початковою метою Кремля і є вимушеним через провал російського так званого бліцкригу, отого «Київ за 3 дні», 429-та доба сьогодні триває. Так от, і через свої плани вони не розраховували, що треба буде вести довгу війну. От чи зможуть вони відновити сили, чи є в них гроші на таке затяжне протистояння, вторгнення? Давайте послухаємо детальніше, що говорять аналітики Інституту вивчення війни.
Кремлівський план швидкої війни провалився. Намір Кремля контролювати Україну і знищити її державність залишається незмінним. Мета, яка в даний час не по силі Росії, враховуючи опір України. Тим самим Кремль створює умови для затяжного конфлікту. Кремль не приховує намірів відновити сили і підготуватися до нового наступу для досягнення максимальних цілей, а не зупинятися через провал початкових планів. Здатність Кремля витримати ЗАТЯЖНУ війну в Україні не є чимось само собою зрозумілим. Воно непропорційно залежить від того, чи отримає Росія час і простір для відновлення свого потенціалу. Здатність Росії відновити свій військовий потенціал в даний час обмежена. Успішні українські контрнаступи позбавлять Кремль перепочинку для поновлення своїх ресурсів, що в кінцевому підсумку дозволить українським силам вигнати окупантів. Однак зараз Росія отримує час на перепочинок через недостатню допомогу Заходу України. США не можуть уникнути тривалої війни Росії в Україні, не допомагаючи Україні звільнити її територію.
Ну, насправді, другий рік повномасштабного вторгнення, 10-й рік війни взагалі, яку розв'язала Російська Федерація, триває. Тож ми то готові до всяких викликів. Ресурсно людьми вони взагалі можуть воювати до 2030 року, як повідомляє про це Роман Костенко, зокрема секретар Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Саме українська розвідка так підраховувала. Але от чим озброїти, в що одягнути, а що дати в руки цим вбивцям мобілізованим чи то контрактникам, яких Путін планує ще 400 тисяч призвати, це вже питання, бо ну на рік, навіть якщо їм вистачатиме, не так, то це й багато. А настрої російських олігархів, бізнесменів теж всім відомі за Зокрема, спостереженнями російського опозиційного політика Геннадія Гудкова, так то взагалі 80% російської так званої бізнес-псевдоеліти проти того, що робить Путін, їм не подобається. Вони хочуть, вони не факт, що вони не хочуть прям війни, але вони просто хочуть свого життя, життя за кордоном, ситого, хорошого, в свої палаци, віли повернутися.